двадцять першого листопада українці відзначають День Гідності та Свободи. Важкі іспити складав народ України дві тисячі четвертого і дві тисячі тринадцятого років, пройшовши Помаранчеву революцію і Революцію Гідності. Найважчі часи повернулися до нас, і ми знову проходимо випробовування. Ціною власної крові та життя, захищаючи ідеали свободи і демократії, національні інтереси нашої держави та європейський вибір. Сьогодні у Горішніх Плавнях відбувся тематичний захід з нагоди Дня Гідності та Свободи. Присутні у малій залі міського палацу культури і творчості вшанували пам'ять загиблих українців у російсько-українській війні. Затим ведуча зачитала звернення до горішньоплавнян від міського голови Дмитра Бикова.
Шановні земляки, вітаю вас із Днем Гідності і Свободи. Сьогодні ми вшановуємо події в історії сучасної України, що змінили життя мільйонів українців усієї держави. Ми віддаємо шану громадянському подвигу, патріотизму й мужності героїв, які виступили на захист демократичних цінностей, національних інтересів і європейського вибору нашої держави. Сьогодні зі зброєю в руках українські військові захищають нашу землю від російського ворога, віддаючи життя за свободу й незалежність. Ми усвідомлюємо, що майбутнє творить кожен із нас своєю щоденною працею і громадською відповідальністю. Бажаємо усім нам перемоги, міцного здоров'я, наснаги, терпіння, досягнення поставленої мети, благополуччя.
Концертну програму підготували учні та викладачі дитячої музичної школи, а також творчі колективи Палацу культури.